Зачарований повітряний кулі. Було колись у маленькому містечку двоє найкращих друзів – Олександр і Софія. Вони завжди мріяли про великі пригоди та захоплюючі подорожі. І ось одного дня вони знайшли дивовижну старовинну монтгольф'єру, яка, як виявилося, була зачарована. Софія, подивися на цю красу. Що ти думаєш про те, щоб вирушити в захоплюючу подорож у цій монтгольф'єрі? Запитав Олександр з захопленням у голосі. О, так, це було б неймовірно. Ми могли б побачити неймовірні світи та зустріти неймовірних створінь, відповіла Софія з великим захопленням у голосі. Таким чином, вони вирішили вирушити в цю захоплюючу подорож. Після того, як вони увійшли в монтгольф'єру, вона раптово піднялася в повітря, але замість того, щоб піднятися вгору, вони опинилися в дивовижному світі, який був наповнений магією та чудесами. Вау, Олександр, подивися навколо. Це такий неймовірний світ, вигукнула Софія, розглядаючи фантастичні краєвиди. Так, це дійсно дивовижно. Давай подивимося, куди нас приведе ця зачарована монтгольф'єра, відповів Олександр з захопленням. Під час своєї подорожі вони зустріли багато цікавих створінь, таких як магічні ельфи, дракони та навіть розмовляючі дерева. Кожен з них розповідав дітям про свої пригоди та чарівний світ, в якому вони живуть. Привіт, маленькі подорожники! Я Лілія, магічна ельфійка. Як вам подобається наш чарівний світ? Запитала Лілія з радісним посмішкою. Це просто неймовірно, Лілія, ми так захоплені цими чудовими місцями та цікавими створіннями, відповіла Софія з великим захопленням. Після довгої подорожі монтгольф'єра привела їх назад до їхнього містечка. Вони вийшли з монтгольф'єри, повні незабутніх вражень та неймовірних спогадів. Дякую, монтгольф'єра, за цю неймовірну подорож. Ми ніколи не забудемо ці чарівні моменти, сказав Олександр, звертаючись до дивовижного повітряного судна. Так, це була найкраща подорож у нашому житті. Ми завжди будемо пам'ятати цей дивовижний світ та його мешканців, додала Софія з великим захопленням. І так, Олександр і Софія залишилися з незабутніми спогадами про свою захоплюючу подорож у зачарованій монтгольф'єрі, яка допомогла їм відкрити чарівний світ фантазії та дивовижних пригод.